Marie Cooking.
Останнім часом грузинська кухня стала надзвичайно популярною в Україні. З-поміж перших страв до щоденного меню увірвався улюблений багатьма суп харчо. У перекладі з грузинської мови харчо значить яловичий суп. Приготуємо грузинський харчо та відчуємо трохи його запального характеру на смак. Для початку беремо яловичі ребра 500 грамів та м'якіть яловичини також 500 грамів. Ребра ріжемо на частини по кістці. Обов'язково використовуємо м'ясо на кістці для наваристого бульйону. М'якіть м'яса ріжемо на кубики. В каструлю з товстим дном наливаємо рослинну олію. Викладаємо шматочки м'яса та ребра. Обсмажуємо з усіх сторін до золотистої скоринки. Каструлю заливаємо повністю окропом. Обов'язково знімаємо пінку. Викладаємо лавровий лист 3 листочка та присолюємо і варимо бульйон 1 годину на мінімальному нагріві. Далі цибулю 4 штуки нарізаємо дрібним кубиком. Друзі, буду дуже вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. На пательні нагріваємо рослинну олію. Висипаємо нарізану цибулю і обсмажуємо до золотистості. Гострий перець дрібно нарізаємо, знадобиться половинка, можна використати як свіжий, так і сушений. Всипаємо перець до цибулі. Також додаємо томатну пасту 4 столові ложки та аджику 50 грамів, це 2 столові ложки. Обсмажуємо, помішуючи 4-5 хвилин. В цей час пробланшируємо помідори, знадобиться 6 штук. Робимо на верхівці розрізи хрестиком, поміщаємо в каструлю, заливаємо окропом. Через 5 хвилин знімаємо шкірку. Видаляємо плодоніжку та дрібно нарізаємо. Всипаємо помідори в пательню та тушкуємо 10 хвилин. Пройшла година, і наш бульйон вже готовий. Виймаємо з каструлі м'ясо на кістці. Знімаємо м'ясо з кісток та нарізаємо на кубики.
Всипаємо м'ясо назад в каструлю. Туди ж відправляємо нашу заправку. Перемішуємо. Попередньо промитий рис, а саме 4 столові ложки, всипаємо до супу. Перемішуємо та варимо до розварювання рису. Чесник 5-6 зубчиків, дрібно нарізаємо. Всипаємо до каструлі. Також додаємо особливий інгредієнт – соус ткемалі 2 столові ложки. Перемішуємо. Всипаємо дрібно нарізану зелень, кінзу, петрушку, кріп, 1 пучок. Перемішуємо, проварюємо ще 5 хвилин, солимо за смаком, вимикаємо нагрів, накриваємо кришкою та даємо 30 хвилин настоятись. Ароматний, яскравий, апетитний суп харчо. У холодну пору року він зігріє вас пряним насиченим смаком. Грузинські страви відомі не лише майстерністю приготування м'яса, а також насиченістю смаку, вдало підібраними інгредієнтами та поживністю. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.